Біля хати Василини затоптали трави, затоптали буйні трави, хлопці кучеряві, та вертаються додому всі з гарбузами. Що ж
До війни я працював лікарем швидкої допомоги в місті Запоріжжя, був завідуючим підстанції. Ну, якраз то, що потрібно. Може, для цього я і йшов все життя. І така спеціальність в мене.
А казали, закінчиш медичний інститут, будеш у білому халаті на білих клавішах грати. Фіг, не вийшло.
Того ворога можна не побачити взагалі. Ніяких атак штикових чи що такого. Гинуть від дронів, від осколків, уламків, від артобстрілів. Це більшість поранень такі. Ну, звісно, є і кульові, і прямі зіткнення, але більшість воїнів можуть і не побачити того ворога в глазах.
Ну що, вот так вот. Такая жизнь.
Ті, хто виїжджають на бойові виїзди, ті, що в наступах участвують, це герої, тому що, ну, це важко. По мінним полям, під перекресним вогнем птурів, йти в атаку, це великого стоїть. Я восхищаюсь цими людьми, от, і дуже вдячний, що я з ними, і хочу з ними оставатися до кінця і побачити перемогу. Мій дід потрапив до штрафбата за те, що потеряв табельну зброю. Офіцер, і повернувся вже після того, як отримав поранення. Тому я завжди свій ПМ ніде не оставляю і ношу з собою. Питають, на чорта ти, доктор, тягаєш по больницям його? Тому що не хочу так, як він, хоч такого вже і не буде, я сподіваюся.
Где миномет разорвало?
Куда-то под дерево.
Вот там? Ну, бля, пиздец.
Я сразу скажу, що палити це шкідливо взагалі-то. От, не треба цього робити. От, це так, як інтересне творчество. Де ми стоїмо, де є глина, то я кілька штучок роблю. Нічого сложного, я думаю, казаки так і робили. Виліпив пальцями, обжог у кострі. А ми ж нащадки такі самі. І люди особливо не змінились, мені здається. Просто інтернет з'явився, айфони. А зараз забери, вироби світло і будемо з саблями скакати на конях. От. І це інша війна була, може, чесна в чому-то. От. Тому що зараз, ну що, артилерія накрила і все. А там, якщо ти сильний та сміливий, тобі всі відкриті шляхи.